Сьогодні світ відзначає День туризму. Для когось це мандрівки у гори, в інші країни або на невідомі заплави та озера. А для когось це подорожі вулицями великих або не дуже міст світу або України. Завдячуючи теплому вересню, ми можемо пройтися провулками рідної Вінниці. Щороку, незважаючи навіть на війну, до нашого міста їдуть тисячі туристів, бо нам є що показати. Це спеціально розроблені офісом туризму маршрути вихідного дня, так і нові екскурсії містом, які проводять гіди або гаджети. У спеціальних застосунках «Вільна мапа Вінниця» та «Вінниця у проєкті More Info» мобільні гіди ведуть по небаченій та цікавій Вінниці. Окрім відомої садиби Пирогова та відомого світлового фонтану, наше подільське містечко дивує легендами Єрусалимки. Місто наповнене змістом або ж туром «Майстерна Вінниччина».
Вінницю досить часто їдуть саме за атмосферою, тобто за цим от збалансованим місцевим міським простором, за тим, що тут багато зелені, але водночас є хороша, якісна і транспортна інфраструктура, і сфера гостинності цікава. Досить популярною залишається сімей, популярним залишається сімейний відпочинок, тобто Вінницю обирають сім'ї з дітьми для того, щоб побувати в таких точках, як планетарій, зоопарк, міні-Вінниця, музей моделей транспорту, музей ретротехніки. Тобто пропозиція міста насправді досить широка як для одного, так і для двох днів перебування. Є великий інтерес насправді до нашої культурної спадщини, тобто екскурсії замовляють, відвідують екскурсійний транспорт. Річка теж дуже є привабливою, особливо в теплу пору, в сезон, коли по ній можна прокататись і катамараном, і сапдошкою, і гондолою, і теплоходом. Тобто річка є великим цінним ресурсом, його, вочевидь, варто і його планували, і планується розвивати в місті, однак зараз, на жаль, ці можливості набагато обмеженіші, тому ця ідея залишається актуальною для розвитку в кращі часи після перемоги, однак в будь-якому випадку річка є тим ресурсом, який теж посилює туристичну привабливість міста.